Треба кожного дня наші компоненти крові. Війна, це, це люди повинні розуміти, в нас донори йдуть, але просто потреба у наших компонентах дуже велика. Це не можна зрівняти із довоєнним часом.
Тому на сторінці центру в соціальній мережі Facebook оголошення про потребу тієї чи іншої групи крові публікують щодня.
Просто критично на сьогоднішній день, бо вона міняється кожного дня. Це четверта група крові, як плюс, так і мінус. Це друга група крові, особливо плюсова. Тому мінусові групи завжди це проблема, але от на сьогоднішній день це просто кри-, криза, тому що ми ж забезпечуємо не тільки свої заклади.
Крім своєї та сусідніх областей, центр служби крові виконує замовлення також і зі сходу країни. Через це там особливо раді, коли здавати кров приходять цілими колективами.
В порівнянні з довоєнним часом, звичайно, збільшилась кількість первинних донорів. І особливо нас радує те, що в нас зараз практично всі донори постійні. Це ті, які здають мінімум двічі на рік. Особливо нас підтримують наші колеги, це із обласної лікарні, з міської лікарні, з центру громадського здоров'я.
З початком повномасштабного вторгнення до донорів крові приєднався і Микола. Тепер, по можливості, кожні два місяці намагається приходити в центр.
Перший раз я здавав кров, ну, по біді люди шукали, щоб потрібно було донорів шукали. Так, раз здав, другий раз. Ну, через деякий час. Ну, а потім вирішив, що воно потрібно людям завжди. Потрібно кров здавати, тому що зараз велика біда в нас в країні. Багато людей, які потребують цього.
В центрі служби крові нагадують, що одна донація рятує трьох пацієнтів. Та й сама здача крові позитивно впливає на організм донора. Тож запрошують до себе, аби разом рятувати військових та інших пацієнтів, яким життєво необхідна кров. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.